Підписати контракт терміном на три роки, щоб ми могли дочекатися рішення Конституційного суду і не, не опинитись на вулиці.
Ближе к камере.
От. Але дирекція, ну, категоричну позицію в цьому питанні зайняла. Там ще є різні пункти, де зупинятись контракту, досить дивні. От, наприклад, зарплатний пункт, він так прописаний, що вони хочуть зафіксувати ту зарплату, яка у нас є на даний момент, і, і все. Єдине, що вони вже після нашого тиску, вони додали пункт, що якщо якісь будуть зміни, а зміни ми розуміємо, що будуть, тому що Кабінет міністрів регулярно піднімає мінімальну зарплату, і бюджетники вони отримають відповідно якісь підвищення. Навіть зараз вже є в нас новий штатний розпис, вже на міністерстві, але він ще не затверджений. Вже з січня місяця ми маємо отримувати нову зарплатню. Але в контрактах зафіксована ще сума стара. Тобто, якщо вже навіть завтра прийде з міністерства новий штатний розпис, тоді людям треба додатково узгоджувати це, якщо в них це в контракті записано. Якщо в них це не записано, значить вони залишаться на старих зарплатах. Значить, треба йти і додатковою угодою, за згодою сторін. Що, про що це говорить? Що е, захоче директор, знову ж таки, підняти зарплату, він підніме, не захоче, не підніме. Ми в е, не, нерівноцінних умовах знаходимося з працівниками театру, які не є творчими працівниками. В театрі е, десь близько тисяча двісті е, працівників, з них п'ятсот, близько п'ятсот творчих. Отож, сімсот е, працівників, вони е, є на безстрокових угодах фактично, так? Вони, вони будуть е, захищені е, законами, вони будуть захищені різними установами, їх буде стосуватись підвищення зарплати.
Скажіть, будь ласка, е, і як можете прокоментувати, що пан міністр культури Андрій Ганущак займає таку позицію, що культура – це начебто основа основ, і зараз ви кажете е, про такі утиски культурних діячів. Чому так складається, і може до нього варто, на нього варто впливати?
Якщо чесно, ну, я можу свою особисту думку висловити. Мені видається, що міністр не приймає рішень, на жаль, в цій ситуації. Ми бачимо великий тиск з боку е, ну, самих вищих ешелонів влади. Це є і Верховна Рада, адміністрація президента. Очевидно, десь цей закон в якихось кулуарах розроблявся і задумувався е, людьми. Ми, ну, я би не хотіла назвати, бо я можу авторів закону назвати. Це Ірина Подоляк, е, Микола Княжицький, Марія Матіос, Сергій Тарута. Всі вони, ну, так сказати, ну, опосередковано дуже до... Ну, Ірина Подоляк, Микола Княжицький голова комітету з культури та духовності, Подоляк заступник. Ну, але виконавське мистецтво, це, я думаю, для них, ну, велика загадка. Чому вони не дослухались? Було дуже багато звернень від е, артистів, Це особливо ініціативно себе вела Ірина Подоляк, яка ну просто вона проштовхувала це, цей закон всіма правдами і неправдами. І в результаті таки добилася свого. Закон, я мушу сказати про сам закон. Закон ще задумувався задовго до його прийняття, розроблялась концепція в стінах Міністерства культури. Концепція полягала в тому, ну, оскільки, я так розумію, прийшла Революція Гідності, були якісь ідеї, можливо, демократії якоїсь. От, концепція полягала в тому, щоб відійти від командо, командно-адміністративного регулювання до більш демократичного, дати людям якісь можливості щось обирати, право голосу в такому плані. Тобто, так, була задумка дати колективам право голосувати за керівника. Ну, конкурсна процедура мала виглядати таким чином, що обов'язково колектив мав проголосувати, а тоді вже з тих, хто набрав більше тридцяти відсотків, тоді вже вони проходили далі на якісь конкурсні відбори, і там вже конкурсна комісія мала розглядати. Але втрутились якісь сили, не знаю, які змії, я вважаю, темні, от, які перевернули повністю все з, з ніг на голову практично, спотворили суть. І вийшло так, що керівники, закон мав бути для керівників. А навіть по цій е, концепції був, був проведений експеримент, як мені сказали, саме так пройшло голосування в Одеській опері за художнього керівника. І там сімдесят відсотків колективу проголосувало, вибрали собі художнього. І, очевидно, це дуже комусь не сподобалось, наскільки я розумію, що таке може стати, що колектив е, може мати право голосу, і, і, цей, і, і цей голос буде використаний, ну, не так, як хотілося би там комусь, хто бачить по-іншому цю ситуацію.
Нам вчера уже бумажку дали, что нас уже хотят уволить.
Тому е, ну, сталося те, що сталося. Все перевернулось. Видно, тих людей усунули, які спочатку працювали над законом. І команда вже на чолі з Іриною Подоляк в такому вигляді видала закон, який прописує конкурсну процедуру для керівників, дає їм можливість на п'ять років бути обраними.
Пусть выйдет к нам на переговоры, у нас к нему официальное обращение есть.
В конкурсній комісії дев'ять чоловік, три від Міністерства культури, три від колективу, але не зазначено, що вони мають бути членами трудового колективу.
Он был таким, он не изменяется, он просто был, он тогда рисовал, а сейчас он Да нет, он просто не знает.
Тому зараз є такі ситуації, що від колективу висувають сторонніх людей, ну не свого колективу, тому що це не прописано законом.
Мне кажется, мне кажется, он знает все. Он знает все.
І три від громадських організацій.
Ну, хороший человек.
Громадські організації трошки активізували, звичайно, але е, закон дозволяє діяти конкурсній комісії, якщо її є тільки дві третини.
Просто он не знает, как поступать. Перед не знает.
Тобто на ділі можна обійтись і без громадських організацій чудово, там під якимось...
Нас не понимает. Министра культуры не должна система волновать. Извините, но министр
вигляду. От, тому е, е, закон написаний для керівників, зроблений
Министры на то и ставятся, чтобы
Так ему передали.
він для керівників, але
министры.
Так ему передали.
якимось чудом там з'явились декілька абзаців, на вісім чи дев'ять сторінок закону, з'явилось пару абзаців про артистів, де не прописано нічого, ніяких конкурсних процедур, ніяких критеріїв, ніяких вимог.
Мы верим, что его не, не сломал никто.
Якщо є до, до директорів певні вимоги, то до артистів, в принципі, вимог нема. Артистів просто мають е, взяти на контракт, укласти з ними контракт від року до трьох. Е, в прикінцевих положеннях записано, е, що з усіма, хто були на безстрокових трудових угодах, треба розір... е, припинити безстрокові угоди і укласти з ними контракт. Єдине, що пішли на поступку без проведення конкурсу, бо е, спочатку, видно, ще була задумка ще й всіх на конкурс пустити.
А ну а зараз вже є якісь результати, є якісь звільнені люди?
Є, є, результати є. Значить, розказую, як, як діє цей закон. Значить, нам розказують, що цей закон, він дуже позитивний, бо е, можна молодь залучати, можна, ну, старих там відправити, хто вже не, не може грати, чи співати, чи танцювати. От, і е, що в цьому його великий позитив, що можна поновити. Ну, на ділі виглядає так. Е, наприклад, я вам на прикладі Одеського філармонійного оркестру. Це інформація від концертмейстера Одеського філармонійного оркестру Євгена Кострицького. Е, з усіма майже працівниками цього оркестру уклали контракт терміном на три роки, включаючи пенсіонерів, людей похилого віку. З молодими до сорока на півтора, з членами профкому, які активно протестували і укладали, намагались написати, ще вони не уклали, бо керівництво, ну, адміністрація не підписала, не підписала колективний договір, де вони намагались захистити якось права, хоч якось в цій ситуації працівників. З ними теж короткострокові контракти. Концертмейстер оркестру, який активно виступав проти цього закону, давав інтерв'ю на телеканалах, їздив в Київ, ходив з нами до Лутковської, на рік. Людина, яка грає сольні концерти по Україні і за кордоном. Вона закінчила аспірантуру Київської академії музичної та Лондонської консерваторії, яка два роки працювала в Лондоні, є дійсним членом Лондонської консерваторії, стала музикантом року дві тисячі п'ятого року. Ну, тобто, ви розумієте, про, про що ми говоримо? Про якість, про, про молодих виконавців, про що ми говоримо? Ми говоримо тільки про те, що цей закон дає можливість затикнути роти всім, хто може щось сказати. І очевидно, що те, що з молодими короткострокові контракти, я саме так це бачу, тому що ми добре знаємо, що люди старшого покоління, вони більш інертні, мало хто з них е, ну, може собі знайти сили. Так, ми ще одною ногою, я в тому числі, я, я довго з собою боролася, щоб е, навчитися е, відстоювати свою думку. Я так само вчилася ще в радянській школі, і твори Леніна вчила, і історію партії. От, тому це все зрозуміло. Молодь, вона зовсім інша. Значить, молодь треба тримати на короткому поводку, щоб вони тихенько сиділи і не виступали. Саме для цього цей зроблений закон.
Тому що цей закон, ну, нічого спільного ні з демократією, ні з Європою, ні з реформами, нічого немає. Вони е, обманюють цілу країну, ці люди, які цей закон прийняли. Ну, не, не буду казати за всіх депутатів, вони просто не знали, за що вони голосують. Ну, ініціатори, ця група, яка це е, всіми правдами і неправдами вона втілювала це в життя, вони, звісно, знали, чим це закінчиться і для чого це робиться. Ну, сьогодні, як сказати, сьогодні вже останній день. Завтра вже вся Україна має бути на контракт. Завтрашнього дня. От, і ми просто це, так, або звільнена. І ми це, бачите, це зі всієї України. Можете повірити, за нами слідкує зараз вся Україна. Ми декілька акцій проводили, були тисячі переглядів, все, що ми виставляли. Всі дзвонять з Одеси, з Харкова, зі Львова. Ми вас підтримуємо. В Херсоні так ситуація. Оце може Михайло сказати, він краще знає про ситуацію в Херсоні.
Звичайно, якщо ситуація в Херсоні, я можу взяти і прочитати смс, що ви хочете, щоб я був точний, що вони мені вчора е, надіслали.
Вони це
Е, наші колеги із е, Херсонського музично-драматичного театру, яких звільнили, е, так само в зв'язку із е, законом дев'ять п'ять вісім. Якщо цікаво, можу просто читати, це дуже швидко і
Що театральний профсоюз в стороні.
робити це чи не потрібно зараз?
Ну, ро- робіть, щоб я, щоб я розумів.
Так? Так, от дивіться, зараз я вам зачитую по, по черзі.
Ні, ну так, а ми все одно, ми, ми є одна гілка профсоюзу.
Значить, Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр Миколи Куліша. Там є така незалежна профспілкова організація «Захист справедливості», член профкому в складі. Ігор Кокуйчук, голова, Шевченко Терентій, Олег Ефрем, його заступник.
Ми все одно як складова профсоюзу.
На офіційний запит до адміністрації з приводу деяких пунктів контракту замість відповіді отримали наказ на звільнення.
Вони своя профспілка наша профспілка, але по договору ми всі одна.
Чудово. Далі. А, він каже, крім всього того, наш, наш директор зараз в статусі виконуючого обов'язки. А в статусі театру я не знайшов дозволу на укладання контрактів виконуючим обов'язки. В прикінцевих положеннях закону дев'ять п'ять вісім сказано, що керівництво має бути переведено на контракт впродовж півроку, а працівникам надається рік. Нашому директору я таки сказав, що підпише контракт тільки після нього. І от останнє, що він пише.
Вибачте.
Да, будь ласка.
Да.
Я це зараз озвучую.
Алло.
Я зараз я буду
Да, да, да.
Такі ж
Наказ. Надайте мені, будь ласка.
Изберите, договоритесь, чтобы сесть э, президиум вам.
Я те, що немає смс, зараз.
Не придут те, вы потом скажут.
Нам надо сегодня дожить.
Вы слышите, что я говорю?
Да, да, слышим.
Не-не, мы про Укринформ мы там не раз были.
Это, это великолепно, это на всю страну пойдет резонанс. Вы не представляете себе. Это покажут в прямом эфире сразу вот это вот в агентстве Укринформ со своего сайта.
Угу. Угу.
Нарезку они там минутную делают.
А?
Минутную нарезку делают. Мы же уже там по Харьковскому рынку делали очень много конференций.
Спасибо.
Э, я хотел бы сказать...
Костя, Костя, я читаю останнє смс. Да.
А, пусть, пусть показывают.
І останнє повідомлення вже дуже конкретно. Пише мені цей голова Микучук. чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року наказом номер сто одинадцять К про звільнення від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року мене було звільнено з ХО А М Д Т імені Куліша підставою звільнення зазначено статтю сорок, пункт четвертий.
Еще один вопрос. Вот, э, меня спрашивают иногда, да, какое ты отношение имеешь к Укринформ, что ты тут ходишь? Вот у меня уже были вопросы. А я им объясняю, что если бы у нас, когда выступают медики,
А давайте ви це на камеру. Давайте почнемо.
Давайте, давайте.
поддерживали бы шахтеры и учителя, а когда выступают шахтеры,
Хвилин. От ви так,
Нужно
поддерживали бы
коротенька предісторія і потім ссылка на,
об'єднуватися, треба об'єднуватися.
Вот о чем я и говорю, понимаете,
на, оцю, на оцю людину,
Чудово.
получается так, у кого-то проблема, он выходит, а
яку було звільнено.
Чудово.
всем остальным байдуже.
Большое, большое движение под, под, под эгидой профсоюза,
Пишем, пишем.
Можете взагалі розказати, яка ситуація зараз в Україні і чи цей закон вже вступає в дію, і як він
которое защищает всех трудящихся. Всех, и наемных, и наемных.
Правильно?
діє щодо артистів і музикантів?
Закон дев'ять п'ять п'ять вісім, який подавала пані Подоляк, партія «Самопоміч», на всю країну було заявлено як закон реформаторський.
Да. Интенсивность, самый интенсивный протестует.
Так?
А вот мы это делаем.
Але врешті-решт, особливо що стосується прикінцевих положень цього закону, цей закон більше схожий на кріпосне право, а не на контракт.
Чи є вже якісь конкретні випадки?
Звичайно, оскільки вся країна вже перейшла, мається на увазі, наші колеги по всій країні перейшли вже на це, підписали контракт в зв'язку з цим законом, ось, то вже в нас є конкретні випадки дії цього закону в конкретних випадках. Я отримав вчора смс-повідомлення від наших колег із Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша,
Ребята, вот с вашими зарплатами вы уже рупор себе закупили бы
де склалася така ситуація, що три активісти, точніше члени профспілкової
Не, ну мы,
Это ваше мучение.
організації, вступили в конфліктну ситуацію з дирекцією зв'язку із деякими положеннями цього закону.
Я говорю за вас, что вы будете пометить, где рупор.
І в той час, коли вони
он шестнадцать тысяч стоит.
С вашими зарплатами вы бы соединились и
хотіли в письмовому виді, до речі, вияснити деякі моменти цього пункту контракту, то значить, директор відреагував на це таким чином, що їх просто звільнено.
Естественно, как, как иначе? За что громко сейчас говорили, почему
Там як підстава звільнення було ніби прогул, інше я точно не знаю, я потім це уточню.
Читал.
Значить, людей звільнено, люди вже подали судові позови. Значить, одного із них голову профспілки було рішенням суду повернено на своє робоче місце, а інших зараз знову звільнено. Здається, теж підстава була як прогул. Я зачитаю, щоб я був коректним в цьому сенсі. Значить, чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року наказом номер сто одинадцять К про звільнення від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року.
Вот, не, не.
Це пише пан Ігор Кокучук.
Кто такой? Они догадались написать
Підставою звільнення зазначено статтю сорок пункт чотири Кодексу законів про працю.
Там что-то поехать.
Прогул. Наказ підписано генеральним директором, художнім керівником Х О А М Д Т імені Куліша Книгою Олександром Андрійовичем.
Вы еще снимаем. Вот это видно формально. А это видно профессионал.
Звільнення вважаю незаконним в зв'язку з суттєвим порушенням засад трудового законодавства. При звільненні представник власника порушив засади статті сорок три, двісті сорок сім, двісті п'ятдесят два, частина друга, третя Кодексу законів про працю України.
Вот, видите, вот, разорвание контракта.
Рішення Конституційного суду України номер чотирнадцять від тисяча дев'ятсот дев'яностого року та Конвенції про захист прав працівників та підприємств, що якісь неточності мається на увазі, посилається на конвенцію під номером сто тридцять п'ять. Рішенням суду на встановлення від одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року, але поновили на роботі п'ятого дванадцятого шістнадцятого. Наступне звільнення п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року. В лапках написано: закон дев'ять п'ять п'ять вісім, пункт дев'ять, частина перша, стаття тридцять шість Кодексу про працю. Тут ми вже маємо наслідки, це можна назвати е, свавілля е, керівників в зв'язку з тим, що е, з того часу, як закон вступає в силу, люди підписують контракти, виглядає так, що доля людей знаходиться повністю в односібній.
Добрый день. Значит, коллеги на национальном можно, пожалуйста, тоже, кто от вас будет выступать, представить?
Система та же, те же контракты, та же проблематика.
Не, не, они не про контракты.
Немножко не то.
Ми поки не знаємо з приводу контрактів.
Тогда сейчас должны сформулировать вопрос, по которому...
Свавілля и в Африке свавілля.
Это понятно, а вот
Можна я сфотографую чи ні?
Та можна, чому? Так, звичайно.
Геть Сосновську! Геть Сосновську! Геть Сосновську!
Вот это
Геть Сосновську!
Банду геть!
Сосновську! Геть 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 Сосновську! Геть!